Всіх вітаю на своєму каналі. Дивіться, я купив для пропітки ось такі два засоби Nikwax. По-перше, не те, що для пропітки, є спочатку ось такий гель для прання, який тут пише, що ефективно очищує, відновлює водозахисні та паропровідні властивості для Gore-Tex. У мене ось є два пацієнта. Це от Катманду на такому Gore-Tex Paclite Shell, тобто такі м'якенькі, знаєте, ось Gore-Tex, це у нас фірма Катманду. І друга фірма Sprayway на класичному ось такому Gore-Tex Performance Shell. По технології, як пише, для початку ми закидуємо у пральну машинку з оцим ось засобом для очищення мембрани, тому що мембрана з часом забивається і вона втрачає свої паровідводні властивості. Відповідно, там від вашого тіла жир виходить, забивається мембрана, воно може ще відводити вологу, наприклад, не пропускає, але в ній буде вам просто жарко через те, що пар не проходить через мембрану. Саме цей засіб відновлює мембрану, відновлює паропровідні властивості, і потім зверху, вже після того, як я попру, на мокрий одяг треба буде нанести ось цей TX Direct Wash-In. Значить, в 2024 році ці засоби коштують наступну ціну. Ось цей для прання мембрани коштує 190 гривень. Оцей засіб для обробки, для відновлення водовідштовхувальних властивостей коштує 200 гривень. Тобто для прання ось цього засобу на дві куртки вистачає. Для обробки зверху написано, що на одну куртку треба зробити. По технології, яка пише ось тут у нас на зворотньому боці, треба розвести у 5 літрів води і замочити ці куртки. Але я хочу зробити трошечки по-інакшому. Я візьму ось цю рідину, заправлю у пляшку з таким, знаєте, пульверизатором і просто на мокрий одяг зверху це все розприскаю і дам йому висохнути. І подивимось, як вона впорається в такому форматі. Тому що в тому році я записував також відео, але я брав чисто оцей засіб. Оцей засіб я не брав для того, щоб відновити паропровідні властивості. І, ну, спрацювало не дуже, відверто кажучи, тому що я розбавив теж десь у літрів 5, але я там дуже багато речей закидував. І, ну, сама мембранка, можливо, через те, що, знову ж таки, я не використовував оцей засіб, воно спрацювало на трієчку, відверто кажучи. Тобто такого жорсткого DVR пропитки не було, вода не скатувала. Зараз подивимось, наскільки тут збереглась DVR пропітка, як вона зараз працює. І після того, як це все оброблю, покажу, як вона буде працювати після обробки. Зробити наперед. Ну, тут я б не сказав би, що тут прям сильно потрібна ця штука, тому що тут, бачите, трошки вода скатується. Ну, але я це зроблю Цю я куртку не буду обробляти оцим ваш іном. Я зроблю просто, ну, прополоскаю його, скажімо так, відновлю паропровідні властивості. Ну, бачите, все одно трошки намокає, хоча воно отак от не має намокати. Ну, тим не менше, воду не пропускає. Що стосується цього спрейвея, то він уже, я в ньому пару сезонів ходив. Ну, давай. І тут явно, що такого скатування не буде. Вона також не пропускає, як ви бачите, але намокає. Намокає, відповідно, коли вже воно намокло, воно вже таке важке стає і некомфортно в ньому ходити. Хоча воду ще тримає. Ну, коротше, пішов я займатися, додивіться до кінця і побачите результат. Так, ну що, я розбадяжив ось тут. Ось це молочко, скажімо так, і на вологу куртку треба зверху тепер попшикати. Ну, це, можливо, не по технології, можете мене сильно не хейтити, професіонали, хто займається професійно цими видами діяльності. Я просто вирішив проекспериментувати. Якщо не вийде, якщо будуть якісь білі розводи, я просто закину, наприклад, на прополощення ще раз цю куртку і, ну, і все. Коротше, ту куртку, дивіться, якщо мені оцього вистачить, я зроблю ще катманду. Просто я беру і ось таким чином наношу. Мені здається, вистачить. Треба доволі щільно зробити. І потім я поставлю висихати, і що з цього вийде, дивіться далі. Відповідно, більше тут сказати нема чого. Просто <laughs> не знаю, як куртка, а рука у мене вже стала waterproof. Дивіться, як просто капельки збираються в купу. І в цілому на руках така, як наче плівка якась образувалася. Я думаю, що все буде повний чиназис. Мені вистачило не те, що на одну курточку, і другу курточку також повністю запшикав. І ще запшикав кросівки свої старі на мембрані, теж на Gore-Tex. Ну так, чисто для експерименту, думаю, нехай буде. І ще й половина залишилась. Можна ще щось пшикати. Блін, я зараз подумаю, куди його примінити. Раствору вистачило не тільки на ці дві куртки. Я обробив ще софтшел, свою утеплену куртку на пертексі. Ну так, чисто для проби, щоб вже не виливати, просто-напросто. Були в мене ще рукавички на мембрані, я також їх обробив. І дві пари кросівок. Ну так, чисто, ну, на пробу, знову ж таки, я люблю експериментувати, тому взяв спробувати, що з цього вийшло. Ну що ж, давайте тестити тепер. Безпосередньо, ясне діло, що цей засіб був зроблений спеціально для мембран, тому саме на мембрані і будемо тестити. Ну ось наступним чином виглядає обробка. Дивіться, вода повністю скочується і не залишає жодного мокрого сліду. Можете порівняти на початку відео, як воно виглядало і як воно тепер виглядає зараз. Тобто водичка і дощ також буде скатуватися і Куртка не буде намокати, відповідно, вона буде легша, мембрана буде дихати. Ну, я вважаю, що непогано. На цій куртці, на Gore-Tex спрацювало ідеально, на мій погляд. Вона навіть стала зверху такою, знаєте, м'якою якоюсь, навіть колір трошечки змінився, тобто темніше стало. Що стосується софшел, софшел у мене також на вінстопері, тож якась там мембранка. Ну, бачимо, що трошки також додало DVR пропітки. От, але трошки бачимо, що залишається. Залишається ось тут в деяких моментах. Хоча водичка скочується, дивіться, повністю прям. Тут чомусь нормально, тут трошки залишається. Ну, знову ж таки, це пропітка не для софшелу. Для софшелу є окрема пропітка, вона продається за, якби, окрема в неї структура. Тому, відповідно, я взагалі здивований, що воно тут працює на софшелі. І ось цей Gore-Tex Paclite, я думаю, що тут буде працювати також ідеально. Ну, так воно і є. Хоча, а ну, ні, все нормально. Тобто вода качається по мембрані і жодного мокрого сліду не залишається. Тому, якщо хто хоче, можете також брати, користуватись. Я вважаю, що відпрацювало добре. Наприклад, в тому році я брав просто без обробки мембрани, точніше без відновлення паропроникності, і там воно спрацювало не так добре. Тому що я, по-перше, його розбавив і робив по інструкції, як написано на самій упаковці. Тобто я замочував виріб, тканину, тобто точніше куртку, і потім висушував, прополощував. Ну там написано так, що ви маєте розбавити в той пакетик на 5 літрів води, замочити на 5-10 хвилин куртку, потім прополоскати цю саму куртку, поки вода не стане повністю прозора. Тобто, я не знаю, воно ж по факту вимивається все. А тут я вже зробив, бачите, просто зверху наніс. Ну, хоча, бачите, ось тут не хоче скачуватись, тут залишилось. Ну, десь більше попало, десь менше. Я думаю, що пару-тройку дощів витримає. Ну, в принципі, непогано. Як так в цьому році дощів не так багато, тому дві куртки. Ну, думаю, мені на 5-6 дощів вистачить, а там вже побачимо. Дякую всім за перегляд. Кому було корисне це відео, поставте лайк. Всім па-па!